Кожному підприємцю важливо точно знати кількість товарів на складах, щоб уникнути зайвих витрат на закупку, надлишкових залишків, планувати постачання нових товарів. В Ordage ви можете зробити це у такий спосіб. Перше, у розділі «Товари на складах» ви бачите актуальні товари, які реально є у вас на складах, їх назву, кількість, локацію на складі, загальну вартість. А також можете відфільтрувати за складом, локацію або категорію. Завдяки тому, що ви робите рух товарів у системі, то у вас формуються реальні залишки на складах. Але як контролювати залишки та вчасно закупити новий товар? У розділі «Номенклатура» до кожного товару ви можете поставити мінімальний залишок. Мінімальний залишок – це та мінімальна кількість товару, яка може бути у вас на складі. І коли товару стає менше вказаної кількості, система підсвітить недостачу товару біля розділу «Склади». Щоб виставити мінімальний залишок товару, вам потрібно у розділі «Номенклатура» обрати товар та натиснути на нього, і вам відкриється форма для редагування. Знайдіть перемикач «Мінімальний залишок» та увімкніть його. Вам відкриються поля, в яких треба вказати склад, на якому ви будете вести облік залишків цього товару, і ту мінімальну кількість товару на цьому складі. Ви можете додати мінімальний залишок одного товару на декількох складах для якісного контролю залишків. І тепер ви можете не хвилюватися про ваші залишки на складах та чекати сповіщення від системи, що час докупити нового товару чи матеріалів.